Першіння в горлі, кашель, осиплість голосу, що там насправді всередині відбувається і, звісно, як лікувати в конкретних випадках. Я сімейний лікар, лікар народної та нетрадиційної медицини Наталя Похмурська. Підписуйтесь на наш канал, щоб не упускати найцікавіше про медицину. Якщо вам сподобається це відео, не забудьте поставити лайк і, звісно, поділіться ним зі своїми знайомими, адже ви можете покращити їхнє життя та здоров'я. В Україні вже похолодало, але, дивлячись на одяг, здається, що не всі люди ще це зрозуміли. І не дивно, що може збільшувати кількість застуд, а також вірусних інфекцій. Віруси грипу чи якогось іншого вірусу щороку появляється, і це є нормально, якщо ви гарно підготуєтеся. І що ж, в першу чергу найчастіше все починається з першіння в горлі. Навіть якщо ви промерзли, наприклад, може тут якісь неприємні відчуття, щось заважає, може віддавати трошки сюди до вушок. Це відбувається через те, що в нас набрякла задня стінка глотки, могли напухнути мигдалики, могли трошки звузитися євстахієві труби, які з'єднані з вухом, і тому такі відчуття. Що в цих випадках? Немає у вас слизу з гноєм, тобто зеленого, жовтого, ніякі антибіотики не берете. Тут саме головне – полоскання, а також антисептики. А, можемо брати природні антисептики, ну, на ніч це часник, цибулька, а, може бути невеличкі кусочки а, пекучого перця, капсикам, ну, звісно, не рекомендую зразу цілий перець їсти, але якщо ви кусочок вріжете в страви, це і вам, і дитині не помішає. Звісно, якщо в нас є коліти чи якісь інші захворювання, перед тим консультація з лікарем, адже в загостренні великій кількості часнику, цибулі можуть загостряти коліт. Так само з часником вважайте, коли є захворювання підшлункової залози. В загостренні великої кількості його не можна. Звісно, хто таких запахів різких боїться, є і гарні ароматні навіть речовини. Наприклад, трояндове варення. Якщо ви влітку приготували трояндове повидло, перетерті пелюстки з цукром, зараз якраз дуже гарний період, зранку запаху не дає, запах приємний, прекрасний. Почистили зуби, пополоскали горло, смокчемо а, чайну ложку а, трояндового варення. Як цукерок, ефірна олія троянди має виражену бактерицидну дію, а крім того, знімає набряк слизових. Можна дітям, можна дорослим, дітям навіть досить смачно.
Також, оскільки оце першіння починається, коли в нас холод, а люди ходять з відкритими шиями, саме через промерзання в шиї. Тут важливо нанести зігріваючі мазі на шию, ззаду, спереду. Так само нанесіть між лопатки і на ось ці зони. Адже зігріваючі мазі покращують прилив крові і, відповідно, наша імунна система легше справляється з всякими там чужинцями, вірусами, бактеріями, які можуть розпочати в подальшому інфекцію. І покращує лімфовідток. З готових наших мазів дуже рекомендую мазь з бджолиною, мазь зі зміїною отрутою. А, ну, якщо, наприклад, алергія на бджолину отруту. Але найкраще, якщо ви ту мазь наносите на ніч, нанесли на шию і замотали шию шарфіком. Якщо, наприклад, ви ходили без шапки, промерзли в голову і у вас починаються головні болі, також ви можете нанести на лоб і біля вух. Ну, тоді вже мусимо спати не тільки в шарфіку, а в шапочці. Перевірте цей метод і напишіть в коментарях. Якщо то звичайна застуда, не якийсь вірус і у вас нема хронічного, наприклад, гаймориту, в більшості випадків отак пополощите і зробите це, і ви обійдетеся без якогось складнішого лікування. Хто використовував, напишіть в коментарях, бо я це і на собі, і на дітях своїх вже перевірила. З готових аптечних препаратів в цей час можна також брати такі леденці різні, вони мають бактерицидні речовини, також мають обезболюючі речовини, що зменшує подразнення горла, зменшує кашель. Їх є велика кількість, вам аптекар любий порекомендує, тому конкретних препаратів я не називаю. А ось коли ми не зупинили а, застуду чи інфекцію на цьому етапі, вона опускається нижче і опускається отут на а, гортань. І вже якщо починається кашель, нагадую, я вже говорила в попередньому відео, але коли соплі, кашель від соплів не починається, адже і людина доросла, і дитина, коли кашляє, то або випльовує дорослий, або діти просто ковтаються і ці соплі попадають в шлунок. А от коли вже кашель, це починається запальний процес в гортані, трахеї, бронхах і, не дай Боже, доходить до легень навіть. Просто від соплів ніхто ніколи не кашляє. Тому не пишіть в коментарях, що от соплі і дитина кашляє. Там є запалення ще нижче. Ось в таких випадках, якщо прямо отут в горлі кашель зазвичай такий гавкаючий, як пес, <coughs> голосний такий кашель, Якщо е, от в цьому випадку дуже допоможуть інгаляції, парові полоскання тут, якщо вони мигдалики змивають, а вже глибше туди на гортань, на жаль, не попадуть. Адже коли ми полощимо горло, надгортанник закривається, і навіть якщо ви ковтнули трошки рідини, якою полощите горло, воно котиться вниз, попаде знову ж таки в шлунок. Якщо ж ми робимо інгаляції, тобто дихаємо паром, воно попадає прямо туди, де треба, в гортань, трахею і, відповідно, лікує нижче розташовані органи дихальної системи. Але пам'ятайте таке, ми не робимо парові інгаляції гарячі, коли є висока температура. Температура десь може бути до тридцяти семи, але не вище. При високій температурі це протипоказано. Звісно, якщо появляється вже якийсь слиз, а на початках це може бути таке, як от прозорий клей, таке щось таке прозоре, в'язкувате, може бути чуть-чуть білувате, коли воно згусне, але не жовтого, не зеленого відтінку. Це ще може лікуватися без антибіотиків, якщо нема тих от кольорів, що я сказала. Тут вже варто додати щось, що розріджує харкотиння. З трав це в нас є квіти липи, квіти мальви, бузина, квіти, також багно болотне. Ви можете брати різні трави, які вам подобаються на ваш вибір. Або в нас є такий чай готовий для очищення дихальної системи, де є комбінація різних цих трав, а також робите інгаляції. Найпростіше, коли вже ну, геть нічого нема у вас з трав для інгаляції, робіть хоча б дві столові ложки соди на літр окропу. І це вже у вас буде дуже мати гарний результат. Адже сода також може розм'якшувати густу мокроту. Ну, краще, звісно, взяти, от у нас, наприклад, чай йде для полоскання горла, також рекомендую з нього робити інгаляції, адже тут не лише такі трави, що розріджують мокроту, а також трави, які мають виражену бактерицидну і протизапальну дію. І ми діємо більш комплексно. Дихати паром можна просто закип'ятивши каструльку і нахиливши голову над нею, накрившись коцом. Це набагато краще, адже ви прогріваєте ще додаткові пазухи носа. І важливо, коли ви вдихаєте, вдихаємо ротом і потім кожною ніздрю окремо. Адже ви можете продихати одною ніздрею, а отут у вас є набряк, і фактично не всі частини дихальної системи сануються. Ну, про додаткові пазухи носа це зовсім окрема історія, я не хочу їх зачіпати. Якщо комусь цікаво, пишіть в коментарях, і ми додатково можемо зняти відео про синусити, гайморити і як з цим справлятися.
Тут важливо, що після полоскання, коли ви прополоскали, ви не йдете на холод. Обов'язково зразу в тепло накрилися ковдрою і спимо. Якщо кашель стає з такого грубого <coughs> таким глубшим, воно йде вже більше з трахеї, не гавкаючи, а такий тонший, значить опустилося нижче. А тут вже ну, більша проблема, потребує більшої уваги. Якщо опускається також на бронхи, а, все-таки рекомендую піти до лікаря послухатися, чи є там температура, чи нема, довго кашляє, щоб не опустити ніяких ускладнень. А, правда, не рекомендую робити таке, бо я бачила таких пацієнтів, приходить мама особливо, приводить дитину і каже: покажи, як ти кашляєш. От дитина прямо стане перед тобою, покашляє, ще й викашляє всю мокроту, і отже лікар слухає, а там харкотиння викашляне і хрипів нема. Але пройде, наприклад, там десять-двадцять хвилин, назбирується слиз, і ти знову ту дитину можеш послухати, і знову появляється е, мокрота, і відповідно тоді вже чути хрипи. Тому прямо перед прийомом лікаря не кажіть дитині кашляти. Можна сказати, покашляй після того, як лікар її послухає, ну або вас, відповідно. До речі, дуже ефективним в таких випадках є бронходренажний масаж, навіть з бронхіальною астмою. Але ми також рекомендуємо перед тим приймати муколітики, препарати, які розріджують слиз. От людина за півгодини п'є, йде на цей бронходренажний масаж, до того приходять хрипи ужасні можуть бути на всій площі легень, а після того, як зробила масаж, можуть хрипи і пропадати повністю. Тобто цей бронходренажний масаж дуже гарно стимулює відходження харкотині з легень. І воно, ну, в першу чергу рекомендую всім з хронічним захворюванням легень, а також в кого бронхіальна астма або ну, хозл, якісь такі ну, більші проблеми. Якщо ж ви просто там вдома сидите, знову ж таки маємо посилити кровоток, але тут вже важливо лопаткова зона, і особливо от зона на рівні лопаток, паравертебральна, там маємо посилити кровоток. Знову ж таки, можете взяти наші розігріваючі мазі, мазь бджолина, мазь зміїна отрута, або поставити всім відомі гірчичники. Гірчичники мають на меті саме покращити кровоток, відток лімфи від хворого місця. Метод є добрий. Єдине важливо, якщо от після постановки гірчичників, там тих мазів ви зіпріли, передіватися в свіжу майку. В мокрій майці, в мокрому ліжку будете лежати, буде більше, ну, більше застуда, ви промерзнете просто.
Якщо ж у нас дуже висока температура, воно не проходить ніяк, звісно, обов'язково огляд лікаря. Якщо при температурі дорослим більше тридцять дев'ять і п'ять, дітям це буде більше тридцять дев'ять температура, і якщо є схильність до судом, від температури тридцять вісім градусів можна збивати температуру. На температурі тридцять сім, тридцять сім і п'ять ні в якому випадку температуру не збивайте. Чому? Адже на фоні підвищення температури виробляється інтерферон. І саме так ви боретеся з інфекцією, яка може бути в організмі. Якщо також, ну, все складніше від тих от простих методів самодопомоги не проходить, дуже рекомендую просити в сімейного лікаря загальний аналіз крові з формулою, адже він нам може показати, якого типу кашель, чи це в нас є вірусна інфекція, чи це в нас а, бактерійна, чи може алергія, чи навіть ковід. Тобто аналіз є дуже інформативний. Але є люди з ослабленим імунітетом, і навіть людей я бачила, в кого розвивалася пневмонія, а змін на аналізі особливо не було. Такі люди, до речі, не температурили навіть при е, запаленні легень. Це дуже небезпечний стан, адже люди не починали вчасно лікування. І знаєте, що було основним симптомом? Раптово людина ніби себе почувала нормально, то не кашляє нічого, а починалася дуже сильна слабість. Сильна слабість, було важко ходити на роботу, було важко навіть щось робити по хаті. Оця сильна слабість є такою ознакою, що, наприклад, там ви кашлянули, не кашлянули, а щось попершіло, і тут раптом почалася слабість. Звернутися до лікаря і поробити всі необхідні аналізи. І, звичайно, навіть за потреби рентген, адже, так як я от зараз сказала, ослаблений імунітет і не показують зміни. Хрипи не завжди почуєш. На початку а, от, навіть якоїсь інфекції чи застуди може бути на початку бронхіту просто жорстке дихання. Знову ж таки, то жорстке дихання є нормою, якщо ви а, палите цигарки, то воно постійно так є. От. А слиз може бути, може не бути, як ви відкашляли. Тому, якщо щось таке слабість сильна, а може ще от синіти носик, губи, оце обов'язково, повне обстеження, обов'язково, щоб дивився лікар. Звісно, вірусні інфекції потребують противірусної терапії. Її розбирати не буду, бо все-таки то складніше і краще, щоб дивився лікар.
А бактерійний вже антибіотики. Але антибіотики треба чи не треба, ви можете помітити самі. Якщо, наприклад, отаке харкотиння прозоре або таке чуть-чуть білосувате, це ще не є причина призначати антибіотики, адже по наказах МОЗ і ВООЗ більшість бронхітів може лікуватися без антибіотиків. Але якщо у нас приєднується жовтий, зелений колір, такі їхні відтінки різні, призначення антибіотиків вже є необхідним, адже це є приєднання бактерійної інфекції. Тут, слава Богу, вже в Україні є обмеження, а зловживати люди можуть менше, адже треба йти до лікаря, щоб виписував рецепт на антибіотик. Якщо хворієте часто або якийсь вам антибіотик призначили, а воно три дня і легше не стає, дуже рекомендовано робити посів задньої стінки глотки, адже там найбільше мікробів у нас назбирується, на патологічну флору і антибіотикочутливість. Адже, наприклад, той же недолікований бронхіт, нерідко ви ось так його пропустили, недолікували, а, вирішили, що ну, воно так само перейде, покращилось ніби. І тут починається звичайне змерзання. Ви змерзли, не було ніякої інфекції. І та недолікована інфекція вилазить знову і знову. І це поступово приводить до ХОЗЛу, хронічно обструктивне захворювання легень. А, раніше все писали астма, зараз пишуть так, але це є дуже часта причина інвалідизації людей в подальшому, адже людина не може нормально дихати і не може нормально працювати. Тому, якщо щось таке складніше, обов'язково до лікаря, обов'язково робити перераховані обстеження, в тому числі рентген, бо щось його багато людей не люблять, і, відповідно, прийняти необхідний курс лікування. І, знову ж таки, пам'ятайте, якщо ви так часто хворієте всякими бронхітами, треба робити посів на антибіотикочутливість. Також раніше більше використовували, зараз менше, вже при бронхітах можна брати баночки, ставити на спину. Як діють банки? Банки, в першу чергу, оце, що викликається синець, воно стимулює приток туди лімфоцитів, які хочуть розчинити синець, гемосидерин такий, який утворюється в тканинах. Але ті лімфоцити, крім того, що забирають кусочки синця, цієї крові, що вилилася, забирають і всяких чужорідних поганців, вірусів і мікробів.
Тому баночки є добре, єдине, ми їх не робимо в період ем, такого надмірного виділення мокроти з ризиком до крововиливів людей. Ну, тобто людина, якщо вже таке має, вона знає, що в неї синячки легко утворюються, і, звісно, цей метод і таким людям не рекомендуємо. Решта можуть робити. Ми в себе в клініці також використовуємо бронходренажний масаж в поєднанні з баночним або пневмовакуумним масажем. І, відповідно, тоді синяки утворюються менше, ніж коли просто стоїть банка, адже вакуум, він тягне на себе тканини, і та баночка рухається весь час, в той же час а цей метод діє глибше, ніж якщо використовується просто, скажімо, ручний масаж, який до легенів хіба вібрація добирається. А самі інші методи більше допомагають розслабити зони спазми м'язів, пов'язаних з зонами Захаріна-Греда, де йде іннервація легеневої системи, бронхів, легень. Тому банки в домашніх умовах, якщо не маєте таких медичних, можете якісь маленькі знайти з дитячого харчування, а також я вам рекомендую. Також, якщо захворювання, там бронхіти часті, астматичним компонентом, ХОЗЛ, вже в такий, ну, не гострий період, а в період ремісії, коли воно стихло, рекомендую гірудотерапію. Це нам допоможе прибрати залишкові різні явища, а також пропрацювати лімфатичну систему, лімфоузли, які відповідають за імунну відповідь, і, відповідно, коли все працює краще, менше людина хворіє, часті випадків того бронхіту зменшується і, відповідно, покращується імунна відповідь. Сподіваюся, це відео було корисним, а ви почерпнули для себе якусь практичну інформацію. Якщо так, напишіть в коментарях, що саме. І поділіться цим відео зі своїми знайомими, підписуйтеся, адже попереду багато цікавого, і на такі найцікавіші коментарі я, звісно, стараюся знімати відео. Тому ви також мене мотивуєте, і я дуже вдячна всім, хто пише такі коментарі під моїми відео.